Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Шановні педагоги, батьки наших студентів, дорогі наші студенти, здобувачі освіти, я хочу всіх від щирого серця привітати святом незалежності, незалежності нашої держави. Я хочу побажати саме головне, щоб у нас була мудрість і витримка, і дочекатись нашої великої перемоги. Я також хочу привітати і наших випускників, які зараз знаходяться на фронті і кують перемогу, намагаються наблизити перемогу на фронті, на передової. Але я хочу сказати, що і ми, педагоги, які знаходяться в тилу, намагаємося наблизити перемогу, хто і яким способом може. Ми навчаємо, виховуємо. Зараз початок навчального року. Я хочу всім нам побажати витримки, мужності, терпіння і успішно, з радістю зустріти нашу велику перемогу. Я від щирого серця хочу всіх вільних і незалежних українців привітати зі святом. Дай Боже всім нам здоров'я і перемоги!